Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Володимир і я вчуся в шостій школі. Сьогодні я б хотів вам розказати погоду на тридцяте січня. тридцятого січня у Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний сніг. Температура повітря вночі та вдень два градуси морозу. тридцятого січня на Тернопільщині протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Дрібний сніг не йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря вночі від двох до трьох градусів морозу, вдень від нуля до одного градуса нижче нуля. Хочу передати привіт батькам та побажати всім мирного неба і перемоги.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.